Побічною дією тієї самої Віагри являється подовження статевого акту. Утворюються вже одразу живі сперматозоїди, рухливі. Організм вже включає захисну реакцію, йому ніякий статевий акт не потрібен. Ерекція не залежить завжди від передміхурової залози. Ерекція залежить від голови. Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати на ютуб-каналі Уролог Наумчук. І на сьогодні ми записуємо це відео «Питання-відповідь», ваша улюблена тема. Ви задаєте питання, ми збираємо ці питання в купу, і я на них відповідаю. І, до речі, ще за посиланням є попередні випуски, рекомендую вам подивитись їх, того що там куча ваших запитань, на які ви шукаєте відповіді. Погнали!
Як правильно підготуватися до здачі спермограми?
Для того, щоб правильно підготуватись до здачі спермограми, вам потрібно три дня статевого спокою, без сексу, мастурбації, орального сексу, для того, щоб повноцінно були дозрілі сперматозоїди і якісно показали е, цей аналіз. Загалом е, спермограма робиться для того, щоб розуміти, чи можете ви мати дітей, можете просто для себе зробити. Якщо у вас довготривало ви не можете мати дітей в парі, то теж бажано зробити спермограму для того, щоб оцінити якість еякуляту. Не забуваємо, три дня без сексу, мастурбація, орального сексу. Але на сьогодні я вже читав статті, що можна здавати, це ще не доведено, але вони вже існують, що можна здавати спермограму вже через декілька годин після еякуляції. Тобто утворюються вже одразу живі сперматозоїди, рухливі, більш рухливі, чим ті, що три дня. Якщо довше трьох днів пауза, то не рекомендовано здавати спермограму, того що якість еякулята може бути знижена, того що сперматозоїди мають свій певний період на життя, навіть у, в чоловічому організмі.
Чи може бути запалення чи інфекція в передміхуровій залозі, якщо аналіз сечі показує норму?
Може бути запалення в передміхуровій залозі, і взагалом запалення в передміхуровій залозі воно не оцінюється по загальному аналізу сечі. Для того, щоб оцінити запалення в передміхуровій залозі, ви можете здати еякулят на кількість лейкоцитів, і там одразу покаже, чи є запалення, чи немає запалення. Якщо, знову ж таки, ви відчуваєте дискомфорт, різні болі при сечовипусканні, і є ті самі еритроцити в аналізі сечі, це говорить про те, що є запалення в передміхуровій залозі. Але по одному аналізу сечі не ставиться запальний процес.
Чому всі відомі засоби для поліпшення ерекції суттєво пролонгують статевий акт?
Того, що побічною дією тієї самої Віагри, побічною дією того самого Сіалісу являється подовження статевого акту. Воно блокує діюча речовина, вона блокує вироблення серотоніну, за рахунок цього подовжується статевий акт. Тобто ви маєте розуміти, що довготривалий прийом Сіалісу і Віагри може подовжувати ваш статевий акт, і це є нормальним.
Мені сорок років. Проблем із ерекцією під час сексу немає, але ранкову ерекцію відмічаю лише кілька разів на місяць. Почалося ще три роки тому на фоні стресу і сімейних конфліктів. Що мені робити?
Питання наступне: як часто у вас ерекція? Якщо ви кажете декілька разів на місяць, вона має бути два-три рази на тиждень. В першу чергу рекомендовано прийти на консультацію, зробити простат-специфічний антиген, це онкомаркер передміхурової залози, вам треба робити це один раз на рік, зробити УЗІ передміхурової залози для того, щоб виключити запальні захворювання передміхурової залозі. Того, що якщо є запалення, воно теж може впливати на якість вашої ерекції. Але знову ж таки, якщо це відбулося на фоні стресу, і інколи приходять до мене пацієнти, і я кажу, що у вас все окей з урологією, це називається урологічною патологією не виявлено, то тут уже треба допомога психолога, психотерапевта, сексолога, сексопатолога.
Яка норма тестостерону? Бо у двох різних лабораторіях вказали різне значення норми в аналізах.
Тут е, ситуація наступна. Кожна лабораторія дає свої референтні значення. Тобто десь є норма від двох до восьми, десь є норма від двохсот до півтори тисячі, а десь є норма від восьми до двадцяти восьми. Тому треба розуміти, в якій лабораторії ви здаєте. Коли ви здаєте тестостерон, да, гормональну панель, ви маєте ваше значення і поряд маєте референтне значення, тобто в яких межах вона має бути в даній лабораторії, того що в лабораторіях різні механізми обчислення. Друзі, я хочу вам розказати про БАДи, повний спектр харчової добавки, яку я створив під власним брендом. Тут є вітамін Д, вся група вітамінів В, також є цинк, який ви приймаєте щодня. Також є гінка білоба, яка впливає на якість вашої ерекції, і ще є олія пальмети, яка впливає на кровообіг в передміхуровій залозі. Тому, хто хоче собі е, такі вітамінки для чоловіків, вони використовуються одна таблетка один раз в день, ви використовуєте її протягом тридцяти-шістдесяти днів. Хто хоче собі замовити, за посиланням в описі профілю, пишіть приватні повідомлення, менеджер вам відправить. Чого я це зробив? Того, що зрозумів, що я не хочу пити десять капсул за один раз, краще випити одну, все окей буде у вас з статевим життям, загальним станом, енергією і передміхуровою залозою. Я придумав таку річ, розіграю одну банку цих вітамінів для тих, хто залишить свій коментар більше п'яти слів. Тому ваша задача написати свій коментар, і ми виберемо, оберемо переможця, і я вам відправлю його новою поштою, і спробуйте його.
Чи впливає марихуана та інші легкі наркотики на лібідо, особливо якщо вживати регулярно?
Деякі пацієнти, в мене був останній пацієнт, який казав, що він без наркотиків вже не може займатися сексом, того що не той кайф. Тому я рахую, що впливають. Це не дуже Позитивно, того що при довготривалому прийомі ви не дуже будете хотіти займатися сексом. У вас лібідо знижується, якщо є постійний прийом наркотичних препаратів. І будьте готові до того, що не тільки лібідо понижується, ще й якість ерекції ваша знижиться. І взагалом наркотики – це зло.
Мені тридцять два роки, я постійно ходжу в зал, але сексу зараз хочеться вдвічі менше. Це спорт впливає чи, можливо, стрес, війна?
Якщо у вас є хронічна втома, то звісно, тобто ви не будете хотіти вже не сексу і нікого не будете хотіти, того що якщо ви, окрім роботи, двох робіт, йдете ще в спортзал, ви втомлюєтесь, то організм вже включає захисну реакцію, і йому ніякий статевий акт не потрібен. Тому тут треба розуміти співвідношення вашого фізичного навантаження на відпочинок. У мене був останній пацієнт, який здав гормональну панель, з гормоном був все окей, він каже, лачу, ходжу в спортзал, все добре, а коли він здав кортизол, то він в нього був завищений. Тут зрозуміло, що стресу в нього багато, і того він не хоче ні сексу, того в нього порушена якість ерекції і так далі. До речі, дуже багато питань ми розбираємо в закритому телеграм-каналі, посилання в описі профілю, переходьте, отримуйте доступ, і там ми спілкуємося один на один. Там є схеми лікувань, які препарати приймати, в якому дозуванні, навіть є схеми тренувань від трейлерів, тому переходьте і підписуйтесь.
Чи впливає частота статевих актів та або мастурбації на здоров'я простати?
Впливає. Якщо є регулярний статевий акт і регулярна мастурбація, то не буде застійних явищ. Якщо не буде застійних явищ, то не буде запалення. Якщо не буде запалення, у вас все буде окей, вас не буде турбувати передміхурова залоза, ви не будете вставати вночі, у вас знижується ризик злоякісного захворювання передміхурової залози. Тому якщо є регулярний секс або мастурбація, це окей. Якщо ж цього немає, то ви маєте бути готові, що можуть бути застійні явища в передміхуровій залозі.
Які аналізи варто здавати, щоб контролювати чоловіче здоров'я після сорока років?
Я рекомендую здавати пацієнтам після сорока років простат-специфічний антиген, загальний вільне співвідношення, це онкомаркер передміхурової залози. Також рекомендую здати гормональну панель, тестостерон, вільний загальний, пролактин, естрадіол, лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий гормон, глобулін, що зв'язує статевий гормон, і вітамін Д. Також, якщо ви живете незахищеним статевим життям, у вас є різні партнерші, то бажано здати аналізи еякуляту на бактеріальну інфекційну флору.
Як визначити, чи є проблеми з фертильністю або чоловіче безпліддя?
Перший момент, ви маєте зрозуміти, що якщо ви в парі робите дітей, у вас не виходить, значить вже є питання по якості вашого еякуляту. А для того, щоб зрозуміти, чи є проблеми з фертильністю, треба піти в лабораторію, здати спермограму, перед цим три дня без сексу, мастурбацію, орального сексу, і спермограма покаже вам якість вашого еякуляту. І тоді буде зрозуміло, є проблема чи нема проблеми.
Я чув, що деякі лікарі кажуть, що ерекція не залежить від простати. Це правда?
Ерекція не залежить завжди від передміхурової залози. Ерекція залежить від голови, в першу чергу. Якщо ви сексу не захочете, то і навіть якщо нормально передміхурова працює, то повірте, що ерекції не буде. Поэтому спочатку голова, потім ерекція. Дякую всім за ваші адекватні запитання. Залишайте питання в коментарях для наступних відео питання-відповідь. Підписуйтесь на канал Уролог Наумчук. Нижче будуть всі мої посилання на соціальні мережі. Якщо треба консультація, теж туди можете писати. Бережіть себе і ходіть до урологів на огляд.